Футони або топери – це спеціальні міні-матраци, котрі використовуються для покращення спального місця. Сьогодні у нас на огляді Футон Тайм. Поїхали, розповім про нього. Де використовувати футони? Найкраще їх використовувати на диванах та матрацах. На диванах використовують пінополіуретан дуже високої щільності, отже, спати на ньому не так комфортно. Футон надає анатомічності та ортопедичності під час сну. Якщо вашому матрацу вже багато років, футон – це ідеальне вирішення проблеми. Висота футону дуже комфортна – цілих 7 см. Жорсткість середня, а навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Латексована кокосова койра – це екологічно чистий гіпоалергенний повітропроникний матеріал. Латекс робить койру дуже еластичною, однак вона не втрачає свої пружні характеристики. Spring Foam – це сучасний вид пінополіуретану. Він розроблений застосуванням передових технологій та поєднує все те, що ви шукаєте в топерах. Матеріал досить витривалий і добре сприймає циклічне навантаження. Трикотаж, котрий ми використовуємо у виробництві цього футону, підкорює неймовірно приємною текстурою і доводить правильність вибору відмінною зносостійкістю. Він не мнеться, не схильний до стирання та вицвітання. А за рахунок високої повітропроникності він подарує однаково комфортні відчуття взимку та влітку. Задля зручності тримання футона на матраці ми використовуємо по кутах еластичні гумові стрічки. Отже, якщо спальне місце вас більше не задовільняє з будь-яких причин, Футон Тайм зробить його більш комфортним, а ваш сон більш спокійним. У цьому футоні ми використовуємо якісні та довговічні матеріали. Саме тому надаємо гарантію на нього 18 місяців. Обирайте комфорт. Чекаємо на ваші замовлення. Дякую.